В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І чекаємо на результативні дії від Віталія Горочанина. Далі номер 27 Максим Дедела, 10-й Павло Каширець. А тим часом і перший гол забиває ЦСКА. Острота поступилася. А відповідно, в Остроти залишилося 13 очок. Сьогодні без такого провалу обійшлося. Команда навіть забила першою. І ще один момент має Горочанин! Для команди Дмитра Саркіса. Зараз Каширець перед воротами. Каширець міг третій забивати. Павло Каширець пробивав. Устинов, як технічно розвертається. Устинов вихід віч-навіч із третьої спроби. Таке враження. Заянчковський. Браніш. Браніш пробиває, притика перед собою, добивання Степаненко! Ну що ж, битиме Балагура. Балагура пробиває все. На цьому час вичерпано у першому таймі. Отже, нічия 2-2 поки що. Каширець скидає на Балагуру. Балагура з-під захисника пробиває. Варчак на місці. До речі, щодо однієї події після цієї атаки. Саркіс! Саркіс пробиває, добивання Балагури! Тому цей результат залишається в силі, але єдина команда, яка не обіграла Фенікс, це Авангард. Зараз не про це.
Із цим колективом. Прикро, але маємо те, що маємо. Зараз Каширець пробиває з лівої. Але поки що за системою гол плюс пас капітан ЦСКА має 2 плюс 1. Городчанин з гострого кута. Простріл і ще один момент у Заянчковського, який з близької відстані. 3 хвилини ще грати, Авангарду слід обережніше діяти. Зараз Саркіс! Не перемикатись, залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією. Ну і, звісно, ЦСКА та Авангарду. Давайте подякуємо за таку напружену битву, в якій, напевно, Варчак, як помиляється Варчак. Коріньков перехопив, Коріньков! І все-таки ЦСКА ставить крапку у цьому матчі. Надія. Не проходить передача на Степаненка, той вже чатував Городчанин. Городчанин ще й у стійку влучає, але в будь-якому разі свисток про завершення цього поєдинку пролунав дещо раніше.